Тарас любив землю, як матір, і в кожній квітці бачив таїнство, бо в природі вічна мудрість, що надихала його серце. За сонцем хмаренька пливе.
За сонце хмаринка пливе, хроне поле устиває, сонце спатеньки зове, синамо покриває, Охана плинив, мов мати дитину.
Зоре моя вечірняя.
Зоря моя весіння, зайди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає і веселечко в Дніпрі воду позичає.
Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба.
Встала весна.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її ястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок соловейко гає, землю убрану весною вранці зустрічає.
Природа йому була святиною, молитвою, правдою, домівкою. В її красі він знаходив спокій, і вірші народжувалися знов і знов. Читаємо Тараса Григоровича Шевченка разом.